Вітаю, колеги! Мене звати Юлія Мандренко, я співавторка підручника інтегрованого курсу «Природничі науки». Протягом найближчих 15 хвилин познайомлю вас від імені усього авторського колективу із особливостями цього видання. Підручник укладений на основі модельної навчальної програми, яка має аналогічну назву «Природничі науки. Інтегрований курс 7-9 клас для закладів загальної середньої освіти». Прізвища учасників та учасниць авторської команди ви бачите зараз на екрані. Варто зазначити, що це видання є результатом спільної командної роботи та співпраці фахової команди авторів, яка поєднала багаторічний досвід практичної діяльності та сучасні інноваційні підходи. Над підручником працювали я, Юлія Мандренко, учителька біології, Тетяна Лісіцька, учителька фізики, Юлія Омелянчук, учителька хімії та Яна Шуляк, учителька географії. Кожен із нас не лише в теорії, а й на практиці знає та розуміє, як працюють методи, засоби та підходи, які ми пропонуємо у нашому підручнику. Розповім декілька слів про концепцію самого курсу. Він є додатковим, тобто покликаний підсилити основні курси природничої освітньої галузі, доповнювати їх та вивчається паралельно із ними. Рекомендоване навантаження 2 години на тиждень. Викладати інтегрований курс може будь-який учитель природничої освітньої галузі. Підручник для 8 класу містить 13 розділів, які цілком забезпечують реалізацію мети модельної навчальної програми. У темах кожного розділу органічно інтегровані знання із хімії, біології, географії, фізики та астрономії. Цей підручник поєднує інноваційний підхід до навчання та сучасний дизайн, що сприяє зручності сприйняття матеріалу. Призначений формувати цілісну природничу наукову картину світу. Має сучасний дизайн та зручний формат. Давайте розглянемо типову сторінку підручника. На ній ви знайдете назву теми, QR-код та посилання на інтерактивний електронний додаток. За допомогою блоку «Будете навчатися» формуємо очікування та мотивуємо учнівство до навчання. Основний інформаційний зміст об'єднано у невеликі блоки, які супроводжуються необхідними ілюстраціями та рубриками. Підручник містить рубрики, які допомагають учням та ученицям легко орієнтуватися у матеріалі. Вони сприяють організації освітнього процесу та розвитку навичок самоорганізації. Так, у рубриці «Попрактикуйтеся» ви знайдете запитання та вправи для закріплення матеріалу.
Рубрика зі збільшувальним склом містить завдання для експериментів. Для застосування отриманих знань та розв'язування навчальних і життєвих ситуацій скористайтеся рубрикою «Наука в дії». Наприкінці уроку ви зможете використати перелік ключових термінів, наприклад, для складання карти знань та підведення підсумків. Основний матеріал у підручнику викладено зрозуміло, чітко та лаконічно. Це допомагає учнівству легко засвоювати нові знання без перевантаження текстом. Інформація структурована таким чином, щоб підтримувати логічну послідовність та зацікавленість, а також сприяти ефективному засвоєнню ключових понять. Робота із різноманітними видами інформації допомагає учням та ученицям краще засвоювати матеріал, розвивати критичне мислення та формувати навички аналізу даних. Відтак, інформація у нашому підручнику подана у різному вигляді, зокрема у вигляді зображень, графіків, таблиць тощо. Завдання для розвитку дослідницького мислення – надзвичайно важливий компонент нашого підручника, адже формування дослідницького мислення – це одна із основних задач, яку ми як авторський колектив ставили перед собою. Такі завдання заохочують учнів та учениць аналізувати, ставити запитання, шукати відповіді та робити власні висновки. Вони допомагають формувати критичне мислення, навички роботи з інформацією, здатність вирішувати практичні проблеми та готують учнів та учениць до реальних життєвих викликів. Підручник створено з урахуванням сучасних наукових відкриттів та досягнень у сфері науки і техніки як в Україні, так і за її межами. Особливу увагу приділено українознавчому компоненту, що дозволяє учням та ученицям краще усвідомити внесок нашої країни у світову науку. Наприклад, у нас є згадки українських міст, вчених, визначних архітектурних споруд, що наближує учнівство до підручника. Такий підхід не лише знайомить школярів та школярок із сучасними реаліями, а й сприяє формуванню національної свідомості та вихованню патріотизму. Кожен розділ підручника завершується компетентнісними завданнями, розробленими відповідно до груп результатів оцінювання у природничій освітній галузі. Ці завдання дають підліткам можливість застосувати отримані знання на практиці, продемонструвати ключові компетентності та підготуватися до реальних життєвих ситуацій. Вони також сприяють розвитку самооцінки та критичного мислення. Тепер давайте познайомимося ближче із інтерактивним електронним додатком, який стане вашим надійним помічником. У ньому ви знайдете інтерактивні вправи, віртуальні лабораторії та різноманітні навчальні відео. Інтерактивні завдання у електронному додатку є направду різноманітними. До прикладу, це можуть бути тести із однією або кількома правильними відповідями, завдання для встановлення відповідностей та правильних послідовностей, доповнення речень та визначень, встановлення правильності тверджень, складання пазлів, завдання на заповнення пропусків та робота із зображеннями.
Сучасний урок, а особливо уроки природничої освітньої галузі, це не лише підручник і зошит, а й технології, які відкривають перед учнівством нові можливості для досліджень. У інтерактивному електронному додатку до підручника вбудовані віртуальні лабораторії, які використовують моделювання з різноманітних платформ. Учні і учениці можуть проводити досліди без ризику, що важливо для цих тем, де реальні експерименти складно або небезпечно виконувати у класі. Віртуальні експерименти допомагають краще засвоїти абстрактні поняття, адже учні можуть змінювати параметри й бачити, як вони впливають на процес. Завдяки симуляціям нушенята не просто прочитають про закони природи, а побачать, як вони працюють у реальних умовах. Вони можуть змінювати параметри, спостерігати результати та робити висновки. Завдяки навчальним відео восьмикласники і восьмикласниці зможуть побачити, як саме відбуваються певні процеси та хімічні реакції, які складно продемонструвати у класі. Діти зможуть переглядати відео стільки разів, скільки потрібно, щоб добре засвоїти тему. Зручно використовувати їх і під час дистанційного навчання. Проєктна діяльність – це чудова можливість для учнівства застосувати знання на практиці, розвинути дослідницькі навички та навчитися працювати у команді. В інтерактивному електронному додатку до підручника передбачені інструкції для виконання проєктних робіт, які допомагають зробити цей процес ще більш структурованим та захопливим. Обирайте підручник інтегрованого курсу «Природничі науки» для 8 класу. Відкривайте нові горизонти нашого захопливого світу для своїх нушенят.